Спортивні новини, як завжди, підхоплюють ефірну естафету. В студії працює Дмитро Шпірко. Вітаю. Переможна хода охтирського нафтовика «Укрнафти» у першій лізі стає откровенням для суперників і футбольної спільноти загалом. Після пробуксовки на старті сезону охтирський колектив увімкнув максимальну швидкість і вже протягом 11 турів не поступається своїм суперникам. Щасливим для підопічних Колесника став і 14-й тур. Господарі стадіону «Нафтовик», чи то від холоду, а радше виконуючи завдання тренера, пішли вперед на ворота Чернігівської Десни великими силами одразу після стартового свистка. Навіть за відсутності двох дискваліфікованих гравців основного складу Романа Світличного та Олега Білого, центр поля і напад мали непоганий зв'язок. А коли з ним виникали проблеми, нафтовики, вони в білій формі, не соромилися пробивати з дальньої дистанції. Гра сіверян пожвавилася у другому таймі, вдалося роботи і охтирського голкіпера Анатолія Тімофєєва. Втім, свої ворота страж залишив сухими, а от нафтовики не без допомоги арбітра вирвали перемогу. Володимир Міланіч із Миколаєва призначив сумнівний пенальті за буцімто фол Сухомлінова проти Боровика. Вирок з точки в дію привів Ігор Малиш. 1-0, п'ята в сезоні мінімальна перемога нафтовика «Укрнафти».